Велетенський жовто-блакитний стяг розміром сорок на шістдесят метрів розгорнули сьогодні у Здолбунові. Втім, перш ніж показати його містянам, над прапором цілу ніч працювала юна майстриня. Таким чином, у райцентрі відсвяткували Покрову Божої Матері, День козацтва та сімдесят другу річницю створення Української повстанської армії.
Прапор найбільший в Україні, прапор, який має вже свою славну історію. І те, що вдалося нам його дістати, то це точно вдалося, тому що ми з серпня місяця просили наших донецьких друзів все ж таки цей прапор вивезти з Донецька, вивезти на велику Україну, де немає бойовиків російських і де він може бути використаний. Це було складно, він дійсно був розпоротий і його вивозили частинами, тому що в цілому його вивезти було просто неможливо, через блокпости бойовиків він би не пройшов.
Відсьогодні українці відзначатимуть на одне свято більше. чотирнадцяте жовтня тепер, за указом президента, День захисника України. Рішення гаранта держави схвалює і кандидат у народні депутати України Світлана Ніколіна.
Це була давня ініціатива багатьох громадських організацій. Свого часу ми, просвітяни Рівненщини, так само підписували звернення до президента, до Верховної Ради, вимагали перенесення свята на Покрову з двадцять третього лютого, яке не має ніякого відношення до України, і дуже задоволені тим, що це нарешті відбулося.
Світлана Ніколіна переконана, нове свято підніме патріотичний дух українців та надихне захисників вітчизни на нові звершення заради держави.